Всім доброго дня! Роблю відеообзор ось такого недоуздка. Я його зробив спеціально, це недоуздок для корів. Рекомендується даже для безрогих порід. В чому його особливість? Він схожий на недоуздок на коня. Тільки оця частинка змінена трошки, вона стягнута тут, як ви бачите. Ну, що вам сказати, це кільцо желательно трошки підсилене робити. Тут, я не знаю, чи в кадрі видно, воно тут зварене крепше, ніж оці кільця. От. Ці товщина п'ятерка, ну, площа поперечного перерізу металу. Тут, мабуть, ну, може 5,5, може 6. От. Бо нагрузка йде на це кільцо, так як на це кільце чіпляється карабін з цепом або з мотузкою. От, там нагрузка відповідна. Ну, тут зазвичай зроблено через пряжки, дирочки зробив з люверсом. От. Стрічка 25 мм, подвійна. Бачите, тут така, тут така. Стрічка з поліпропілена, має відповідну жорсткість. Прошита, як ви бачите, капроном 3 рази. Ну, в общем, отакий недорогий і функціональний виріб. Дуже, дуже рекомендую. Люди позитивні відгуки дають. Хто, в общем, оцінюйте. Все, дякую за увагу.